Ма́мут або ма́монт – від вимерлих тварин з родини слонових, які мешкали на теренах України та інших країн і континентів. Безумовно, кожна людина знає про існування в далекому минулому надзвичайних і загадкових істот мамонтів. Ці дивовижні тварини, з'явившись на нашій планеті півтора мільйони років тому, жили в часи льодовикового періоду і вимерли близько десяти-п'ятнадцяти тисяч років тому. Представляємо цікаві факти про мамонтів. Знайдені рештки мамонта ідентифіковані як Mammuthus trogontherii, степовий мамонт. Дорослий самець цього виду сягав чотири з половиною метри заввишки, важив до вісімнадцяти тонн, мав бивні до п'яти метрів завдовжки. Тіло мамонта вкривало довге, густе, буре чи руде хутро, а з верхньої щелепи росли велетенські бивні вагою до ста кілограмів кожний. Максимальна довжина шерсті – сімдесят сантиметрів. Тривалість життя мамутів – сімдесят-вісімдесят років. Статева зрілість наступала у десять-дванадцять років. Вагітність тривала двадцять два місяці, народжувалось лише одне дитинча. Шерстисті мамонти – родичі сьогоднішніх слонів. Вони населяли північні широти землі у плейстоцені, епосі четвертинного періоду, яка почалася дві з половиною мільйони років тому і завершилася одинадцять сімсот тисяч років тому, з закінченням останнього льодовикового періоду. Вчені проаналізували хімічний склад бивня шерстистого мамонта, щоб визначити, скільки тварина територіально пройшла за своє життя. Виявилося, що мамонт подолав близько сімдесяти тисяч кілометрів. Цього достатньо, щоб обійти землю по екватору майже двічі. Мамонти жили у групах, які можна охарактеризувати як сімейні чи стадні. Соціальна організація мамонтів включала в себе сімейні одиниці, які можуть бути утворені дорослими особинами та їхніми потомками. Важливим елементом їхнього устрою було спільне виховання та захист молодняка від потенційних небезпек. Тривалий час вважалося, що на мамонтів полювали, заганяючи їх до заздалегідь викопаних і замаскованих ловчих ям або на тонку кригу чи в болото. Сьогодні ж більшість учених схиляються до думки, що мамонтів били метальними списами із засідок. Наконечники таких мисливських дротиків знайдено не тільки на стоянках, а й у кістках розкопаних скелетів мамонтів. Мамонти були травоїдними і в основному харчувалися різноманітними травами, кущами та деревинами. Їхні харчові уподобання залежали від конкретного виду мамонта і доступності рослинності у їхньому середовищі. Мамонти використовували різні способи спілкування між собою, особливо у контексті сімейних та стадних груп. Вони, можливо, використовували звуки, такі як трели, бурчання чи інші звукові сигнали, щоб взаємодіяти і вказувати на небезпеку або висловлювати емоції.
Однією з головних причин вимирання цих велетнів були зміни клімату та природні катастрофи. Також неабиякий вплив на скорочення популяції спричинили полювання людей на них. Колишній біоекологічний баланс, який підтримував існування мамонтів, був порушений, що призвело до зменшення їх популяції і в кінцевому підсумку до вимирання. Найвідоміший український мамонт, точніше його скелет, був знайдений у селі Гатне Київської області. Дякуємо за перегляд! Пізнайко сподівається, що тобі було пізнавально та цікаво. Тому, щоб не пропустити нові відео, залишайся з нами та підписуйся на наш канал.